Сьогодні о 9 ранку ворог наніс черговий ракетний удар по центру міста Запоріжжя. Постраждала велика кількість громадських об'єктів, в тому числі дитячий садочок, гуртожитки, одноповерхові та багатоповерхові будинки.
Ну, взрыв чув, лежав і взрыв бах. І з кроваті мене підкинуло двері, вікна, все розбите.
Осінь, холодно і немає стекол. Ну, така, звісно, ситуація не дуже. Можливо, що то замовимо якесь скло та заново поставимо.
Це наш садочок, ось таке сталося. Наскрізь. Один блок і інше, все летіло. Є травмована людина, склом порізало, повезли зашивати. Всі плачуть, що нема садочку. Ну як тут, не знаю. Там навіть стеля зірвана.
Я нічого нормально не зрозумів, коли пройшов вибух, вибіжав з криками, не розуміє, що відбувається, в ковдру закутаний, і тільки через хвилину очнувся і зрозумів, що треба робити більш-менш, що сталося.
Удар вибуха, і все посипалось, посипалося розбите стекло. Знесло дах, вибило шибки, 5 шибок пошкоджено. Пошкоджено меблі внутрі будинку, зсередини велике пошкодження. Головне, всі цілі, діти цілі, я цілий. Тому у мене все з цим хоч з цим добре. А це якось переживемо.